Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa & Transport. І зараз ми знову поговоримо про російський військовий корабель Іван Хурс, який пішов заданим йому курсом НАХ в результаті успішної атаки морських безпілотників вранці 24 травня. Що ж там трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вже є відео, яке знято з камери одного з тих трьох морських безпілотників, які атакували цей корабель Іван Хурс десь вранці 24 травня у акваторії Чорного моря між протокою Босфор та Кримом. Видно, як морський безпілотник наздоганяє цей Іван Хурс з корми з лівого борту і врізається в його кормову частину та розривається. Корабель, скоріш за все, не затонув, але отримав досить значні ушкодження. І це фактично перша в історії успішна атака військового корабля у відкритому морі морським дроном. Не у базі, не у якійсь бухті, не корабля, який стояв на одному місці, а корабля, який йшов на високій досить швидкості, який оборонявся і, скоріш за все, успішно знищив один чи навіть два з тих безпілотників, які його атакували. Перед цим росіяни самі підтвердили факт атаки і оприлюднили пропагандистське відео, яке я показував у вчорашньому ролику, де видно, як на цей корабель заходять один чи два таких безпілотники, і вони уражуються вогнем. Озброєння цього Івана Хурса не дозволяє йому відбивати одночасно атаку багатьох таких дронів. Це всього лиш один-два крупнокаліберних кулемети та переносні зенітно-ракетні комплекси. А там ми бачили на тому російському відео, як стріляють з чогось на кшталт автоматичної гармати. Так чи інакше, ми бачимо досить великий успіх у знищенні російського чорноморського флоту, у тому, що російські військові кораблі йдуть тим курсом, яким вже пішов крейсер «Москва». Стежимо за остаточною поразкою росіян на морі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!